Ми можемо провести спільне засідання комісій. Для цього треба буде обрати голову комісії, при потребі лічильну комісію і можемо проводити спільне засідання нашої комісії положень до порядку денного, який вам розданий. Попередньо це було узгоджено головами комісії, ну і головою міської ради, як зазвичай. Рішення буде прийматися, оскільки в нас дві комісії по 7 чоловік, а одна комісія 5 чоловік, разом буде 19 чоловік. Тобто, якщо 10 членів спільного засідання комісії голосують, значить рішення прийнято. Якщо голосують менше 10 членів, то значить рішення не прийнято. Нагадую, бо ми вже давно не проводили спільного засідання, то так, щоб пам'ятали і знали.
Оці всі питання виносяться на спільне засідання.
Так. Можна було їх ще деякі розділити, але для того, щоб ще не проводити.
Анатолій Миколаївич показує погоджувальну раду.
А ні, не погоджувальна рада, є.
А мені не дали спільного засідання.
Ну, зараз дадуть.
Далі, Дана, є в тебе?
Є, є.
То дай Анатолій Миколайович.
Ну, я дала Анатолію Миколайовичу відразу всі питання.
Ви мені погоджувальну дали.
Так, бо воно те саме буде. Перші питання
Ні.
Ні, там більше питань.
Яке?
Дайте мені
Вона має на увазі, що 8 питань це будуть всі ті, що на погоджувальній.
Да.
Були надані, так.
Таке саме перше.
Ні, він як головуючий, хай дивиться.
Всі 8. З першого по 8.
Це погоджувальна рада. Ні, це спільні комісії. Погоджувальна далі, до земельної.
Вісім.
Так.
Камера включена.
Так, шановні колеги, прошу для проведення роботи спільних засідання спільних трьох комісій бюджетної, гуманітарної і законності запропонувати кандидатури на головування на комісії.
Анатолія Аврамишина.
Що ж так всі, може когось другого?
Говорили. Ще якісь інші пропозиції є?
Питання гуманітарне.
Немає?
І головою.
Хто за те, щоб Анатолія Аврамишина обрати, давайте проголосуємо.
Конфлікт інтересів.
Хто утримався? Проти? Одноголосно. Дякую, Анатолій Миколайович, прошу.
Можна біля жали там?
Ні, певне, що вийдіть, щоб вас бачили і проводьте.
Ні, я боюся туди, можна?
Не бійтеся. Боїться висоти.
Ви тут плохо.
Там погано видно.
Та що будете стояти?
Незручно буде помідори кидати.
Немає, так?
Боже, як ми тут сидимо?
Кажуть, привикайте.
Так, ну що, шановні друзі, доброго дня з високої трибуни.
Мікрофон до себе візьміть.
А він не балакає.
Та що ти добре?
Ні, він не балакає. Що йому треба робити?
Включіть перший мікрофон. І не бігайте далі.
Поїхали. Ми вас так чуємо.
Я ж кажу, що ви мене.
Добре.
Який пароль сесійна зала?
Це можна говорити в мікрофон.
Пароль який сесійна зала?
Ну, можна говорити. Шановні друзі, сьогодні ми проводимо спільне засідання комісій з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, з гуманітарних питань та з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
Я підійду.
На спільне засідання комісій виноситься 8 питань. Всі вони у вас є на руках, ви всі ознайомилися, тому ставлю на голосування. А нам треба, я так розумію, обрати лічильну комісію, так? Ну, хтось мусить рахувати голоси. Або доручити секретарю можна, щоб це виконував.
Голова буде рахувати.
Давайте, можливо, секретар буде рахувати, який веде протокол комісії, може голосувати.
А протокол буде один спільної?
Да.
Один підписаний всіма трьома головами комісії. Може секретар вести?
Може.
Може, звичайно, що.
Може, так? Все, тоді Жанна буде вести протокол.
Я погоджувальну пишу, а вона спільну
То, Жанна, будеш
Ага.
комісію.
рахувати голоси?
То будете рахувати голоси при голосуванні.
Погоджування пізніше буде.
Ще погоджувальна не почалася. Що будеш робити?
Так.
Будеш рахувати.
Добре, тоді 8 питань ставлю на голосування за основу.
Андрій Миколайович, ну за основу тоді я дам коментар.
Так. Да, за основу, прошу, хто за. Порахуйте, скільки нас є, скільки. На перший раз порахуйте, скільки нас є рук.
Андрій Володимирович.
А ти взагалі на якій комісії чи ні?
Ні, ми ж зараз.
Жанна, порахуйте ще раз, будь ласка, піднесіть.
Жанна, має бути 10 голосів за, тоді рішення буде прийнято.
Є.
Добре, дякую. Пропозиції доповнення, Ігор Степанович.
Шановні колеги, як завжди, тут так інформаційно. В порядку денному у вас є питання, які виділені курсивом. Це ті питання, які вже виносяться на розгляд спільних комісій в зв'язку з тим, що вони поступили після того, як було видано розпорядження голови. Бачите, питання номер 1 про затвердження положення, питання номер 4, питання номер 5, 6 і 7.
Так, друзі, бачимо перше питання, четверте питання, п'яте питання і шосте, сьоме, я бачу виділено.
Да.
Шосте, сьоме. Прошу за пропозицію Ігоря Степановича включити ці питання в порядок денний.
Дякую. Проти, утрималися? Немає. І в цілому тоді 8 питань згідно порядку денного, які у вас є на руках. Прошу, хто за? Проти, утрималися? Проти, утрималися? Немає. Добре, дякую. Перше питання про затвердження положення про управління освіти, культури та спорту Кременецької міської ради Олени Тархак.
Я поясню. Дане питання виноситься на ваш розгляд і на розгляд сесії міської ради в зв'язку з тим, що більш детально доопрацьоване положення, де розписано в першому розділі конкретно питання правонаступництва і вказано, на підставі якого рішення утворене дане управління. І через те додаток 3 рішення визнається таким, що втратило чинність, яким попередньо було затверджене положення. Це не нова редакція, тому що дане положення ще не пройшло державну реєстрацію, воно лише затверджене рішенням Ради. Відповідно, не нова редакція, а просто затвердження положення, яке буде вже зареєстроване при реєстрації юридичної особи управління освіти, культури і спорту.
Тобто ми не вносимо зміни, його реєструємо взагалі як нове положення.
Так, воно нове, тому що воно ще не пройшло державну реєстрацію. Тому це не нова редакція, а просто нове положення. Попереднє визнається таким, що втратило чинність.
Допрацьовано.
Запитання, пропозиції? Немає. Тоді ставлю на голосування, хто за те, щоб підтримати проект рішення про затвердження положення про управління освіти, культури та спорту Кременецької міської ради. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Дякую. Питання друге про затвердження передавальних актів. Микола Матвіюк доповідай. Чи хтось другий визначений?
І так, рішення
Ну, рішення про затвердження передавальних актів по наших трьох виконавчих органах, які реорганізовуються шляхом злиття.
Ну, є у вас проект рішення на
Є
Є проект
руках. Перше питання – затвердити передавальний акт майна,
так, проект рішення є і на сайті, і на руках.
передавальні акти, так.
актив. Да, прошу.
Так.
Затвердити передавальний акт майна, активів та зобов'язань відділу освіти Кременецької міської ради. Затвердити передавальний акт майна, активів та зобов'язань відділу культури і туризму Кременецької міської ради. Затвердити передавальний акт майна, активів та зобов'язань відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Кременецької міської ради.
Є запитання якісь?
А передавальні акти всіма підписані, погоджені, все.
Передавальні акти всі в нас в освіті зроблені, 25 додатків.
Так.
Підписувати зараз будемо практично бухгалтер головний, який робив, підписаний, начальник відділу підписаний, члени ліквідаційної комісії, чи комісії по припиненню.
Так. Комісія з припинення, так.
Ми свої підготували.
Ось пакет.
А по культурі, Ганна Валеріївна?
Підписані теж.
І
Так.
ну,
Молодь спорту.
тоді, якщо всі підписані, то прошу, якщо немає запитань, доповнень, інших пропозицій, то ставлю на голосування про затвердження передавальних актів. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін в програму забезпечення безпеки населення у захисних спорудах цивільного захисту від дії засобів ураження під час воєнного стану, надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру на території Кременецької міської територіальної громади на 25, господи, 25, я так думаю, що це 26 роки, бо там 269, 26, певно, роки, затверджено рішенням Кременецької міської ради від 20.11.24 року номер 6363. Юліан Лановецький.
Це є суто технічне питання в зв'язку з реорганізацією, в зв'язку із змінами назв відділів управлінь. Міняємо додаток другий до програми в новій редакції. Якщо коротко.
Є запитання? Немає. Тоді ставлю на голосування. Прошу, хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Наступне питання про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» Кременецької міської територіальної громади на 25-27 роки. Також Юліан.
Пропонується затвердити програму «Поліцейський офіцер громади» Кременецької міської територіальної громади на 25-27 роки. Загальний обсяг програми 3 мільйони гривень. Програма розрахована на 3 роки, на 25 рік 1 300 000, на 26 рік 1 000 000, на 27 рік 700 тисяч доларів. Дані кошти передбачені для створення, утримання поліцейських офіцерів громад Кременецької міської територіальної громади.
Скільки їх буде?
Їх по плану має бути 10. Зараз станом на сьогоднішній день у нас працює двоє.
Два поліцейські чи дві станції у нас?
У нас є одна станція, два поліцейських офіцера громади.
А надалі це будуть і по старостатах.
Так, тобто, щоб стати поліцейським офіцером громади, є певні вимоги. Тобто, це мінімум треба бути 2 роки діючим поліцейським, потім конкурсний відбір, 3 місяці навчань, і тоді вже хлопці приступають до роботи.
А де плануються такі дислокації, крім Кременця?
Горинський старостинський.
Дунаєві вже є.
В Дунаві вже у нас є облаштована поліцейська станція.
Немає тільки людей.
Немає людей, бо там дуже такі вимоги.
Дунаїв, Горенка і ще все.
Ну, в Кременці вже є поліцейський офіцер громади, але ще як такої станції.
А вони не за рахунок державного бюджету фінансуються, зарплата?
Заробітна плата, так, за рахунок державного бюджету, а забезпечення матеріально-технічне за рахунок громади.
Заробітна плата за рахунок державного
Матеріально-технічне то не це.
Ну, а в Дунаєві ж вчився поліцейський, його нема просто, да?
Перевели.
Його перевели на Горинський старостинський округ.
Там станції немає, він так.
Що так виходить, недоцільно? Тут ми зробили, а перевели туди. Там не зроблено. Тут зроблено і пустує.
Так у нас в Кременці не зроблено, так зрозуміло, не облаштовано.
В Кременці ще ні, тільки в Дунаєві. У нас є одна єдина.
А той, що в Кременці, де він знаходиться?
На Драгоманова 5.
Поліції.
Поліція, так.
Людмила Васильівна, що по бюджету? Нема питань?
Відкрили ту станцію, там два поліцейських.
Один.
Там один. Його перевели на Горинку.
Я зрозумів,
В тій станції зараз працюють дільничі офіцери, тобто які ще не пройшли перекваліфікацію, щоб стати поліцейським офіцером громади.
Вони там працюють, тільки не мають жодної причини.
Значить, остання дата реформи, щоб всі стали поліцейськими офіцерами громади, 31 грудня 2025 рік.
Вчаться зараз проходить.
Ну, зараз проходить конкурсний відбір. Не просто, ну, не дуже просто зараз знайти людей. Тому що це колосальні вимоги.
Не то, що знайти, не дуже просто пройти конкурс.
Так, і конкурс нелегко.
Це саме головне конкурс.
Так. Там дуже високі вимоги.
Добре, шановні друзі, якщо немає більше запитань, зауважень і доповнень, то ставлю на голосування питання четверте про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади». Хто за? Прошу підтримати. Хто проти? Утрималися? Одноголосно. Наступне питання п'яте про безоплатну передачу канцелярських товарів. Оксана Пилипович.
Шановні колеги, нагадую, що голосують тільки ті, що входять в бюджетну, законність і гуманітарну. Щоб не забули.
Нам треба присісти раду, щоб дівчата
На підставі звернення Кременецького РТЦК та СП та на виконання програми мобілізаційної, агітаційної роботи та призову на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за контрактом та реалізації заходів мобілізаційної підготовки і оповіщення на 24-25 роки нами було закуплено канцелярські товари на суму 25 тисяч, папір ксероксний і папки. Просимо передати Кременецькому ТЦК та СП безоплатно.
Є на руках проект рішення. Тут три пункти: папір ксероксний, папка швидкошивач і папка пластикова. Так? Немає запитань? Немає. Прошу тоді підтримати, хто за. Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження меморандуму про співпрацю між Кременецькою міською радою та громадською організацією Центр розвитку ініціатив «Інсорс».
Це
Алла Стецюк.
проситься затвердити меморандум з метою впровадження проекту. В межах проекту «Трансформаційне відновлення задля безпеки людей в Україні» за фінансовою підтримки уряду Японії і впроваджується програмою розвитку ООН проект створення та розвиток консультаційних пунктів для бізнесу у Вінницькій, Київській, Тернопільській та Харківській областях. Центр розвитку «Інсорс» надіслав нам такий меморандум, в межах якого при нашому ЦНАПі має відкритися консультаційний пункт для бізнесу. Ними буде закуплене обладнання, меблі, комп'ютери, проведено навчання для працівника, на якого буде покладено обов'язки такі, і відкриється такий консультаційний пункт.
Це один працівник буде, так? А йому там місце ще знайде.
Думаю, що так.
Там дуже тісно.
Це з числа тих працівників, які зараз працюють.
А, які там є, так.
Так, які працюють.
Обов'язки будуть там.
Так.
На когось покладуть обов'язки.
Це не нова людина, це просто
Ні.
Ні,
покладення
Нова з
це працівник
обов'язків.
числа, так.
міської ради.
Для нього закуплять меблі, комп'ютерне обладнання, проведуть навчальний курс «Школа бізнес-консультанта» для консультантів консультаційний пункт для бізнесу.
Це за кошт.
Навчать розроблювати бізнес-план, підготовлювати грантові проекти.
Так, це за кошти міжнародні. Так.
Вони будуть допомагати бізнесу, хто буде звертатися, приймати участь у грантах.
ІНСОР з нами вже працював в декількох програмах, тому ми з ними, в принципі, давно вже знайомі.
Є, друзі, запитання якісь? Доповнення, пропозицій немає. Прошу тоді, хто за, підтримати. Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Сьоме. Про визнання таким, що втратило чинність, рішення сесії Кременецької міської ради від 25.03.2021 року номер 488 про затвердження положення про платні послуги комунального некомерційного підприємства Кременецька опорна лікарня Кременецької міської ради. Роман Набух.
Доброго дня. 5.07.24 року була прийнята постанова 781 деякі питання надання послуг з медичного обслуговування населення за плату від юридичних і фізичних осіб. Разом з тим, як вже було сказано, було прийнято рішення 488 у 2021 році. Положення постанови суперечать Рішенням сесії. Тому ми скасовуємо рішення сесії, яке було прийнято на попередні роки. Тепер платні послуги на розсуд лікарні з коефіцієнтом рентабельності не більше 35% будуть визначатися самим комунальним підприємством.
Тобто при проходженні навіть медоглядів розцінки буде встановлювати сама адміністрація лікарні, так?
Так. Так.
Так вони мають робити.
Це згідно законодавства, вони зараз ці розцінки встановлюють самостійно.
Так, мають робити. Самостійно. Ну і там
Пройшло погодження наглядової ради.
Добре, якщо питань немає, чи є? Немає, так? Питань. Тоді ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Проти, утрималися, немає. Ну і тут восьме питання, сумнів є. Місцевий бюджет ми теж маємо розглядати законність і гуманітарне.
Так.
Тоді восьме питання про внесення змін до місцевого бюджету Кременецької міської територіальної громади на 25 рік. Надія Тімакова.
Пропонується відповідно внести зміни до місцевого бюджету на підставі створення нового управління шляхом зняття трьох головних розпорядників коштів. Відповідно, потрібно внести зміни до бюджету, спрямувавши всі асигнування, які були передбачені на 25 рік, починаючи від січня по грудень місяць, уточнено, які були протягом січня і лютого, на нового головного розпорядника коштів управління освіти, культури та спорту. Відповідно, внести зміни до бюджету по загальному фонду, це зменшити видатки по трьох розпорядниках на загальну суму 293 мільйони 775 тисяч 310 гривень. Ці видатки передати на нового головного розпорядника коштів. І по спеціальному фонду це зміна обсягу, зміна головного розпорядника на обсяг 14 мільйонів 653 тисячі 335 гривень. В тому числі це видатки бюджету розвитку 3 мільйони 173 тисячі 185 гривень.
Це без коштів, які витрачені до сьогоднішнього дня, так?
Це з коштами, які витрачені повністю, всі касові видатки будуть теж перенесені на нового головного розпорядника коштів, оскільки ці три розпорядники, які були, в звітності за перший квартал вже не повинні бути взагалі.
За кошти.
Вони здадуть нульовий баланс. Це технічне питання без внесення будь-яких змін, просто перенесення видатків з одного розпорядника, з трьох розпорядників на одного розпорядника.
Є запитання? Немає, тоді прошу підтримати, хто за. Проти, утрималися.
Все,
Дуже дякую за
Там текст.